Одна жінка, з якою я працювала, роками відчувала біль у спині. Вона лікувала тіло – масажі, лікарі, таблетки. Але біль поверталась. І тільки тоді, коли ми почали торкатися її почуттів, злості, провини, образи, вона вперше заплакала про те, що тримала в собі десятиліттями. І тоді щось почало змінюватись, бо тіло перестало кричати про те, що душа не могла сказати. Ми часто думаємо, що почуття потрібно контролювати, стримувати, бути сильними і спокійними. Але кожна непрожита емоція не зникає, вона просто осідає в тілі. Стає спазмом, напругою, хворобою, безсонням. Бо емоція – це енергія руху. І коли ми її зупиняємо, вона шукає інший шлях, щоб бути почутою. Тому, якщо ти відчуваєш, що твоє тіло втомлене, що в грудях стискає, що в животі важкість, можливо, це не просто фізичне, можливо, це твої непрожиті емоції, які просяться назовні. Дозволь собі відчути, бо коли ми проживаємо, ми звільняємо і тіло, і душу.